Рафаїл запевняє його в тому, що мама просто дуже сильно його любить, через це вона й турбується. Цей персонаж завжди шукає у всьому крихту хорошого. Він наївний та дитячий, але ну, до чого призведе таке мислення? Скоро дізнаєтеся. Але спочатку спогад про клумбу. Тут Віктор згадує, що в дитинстві обожнював квіти. Він вирощував у себе на підвіконні анемони та півонії, і ці квіти були дуже ніжними, вони не терпіли грубості. І знаєте що? Одного дня почалася сильна злива. В цей час Вітьок спав, а мати вирішила його не будити, хоч квіти і страждали від ударів води. Вона хвилювалася лише про те, що скажуть сусіди. Адже квіти – це не хобі для хлопчиків. Однак Віктор тоді прокинувся від сильного грому та одразу побіг до квітів. Вони були зім'яті, пошматовані, вони ледь трималися на своїх стеблях, і навіть спроби все врятувати не допомогли. Наступного дня, коли мати поверталася з магазину, її зустріла сусідка, яка, виявляється, бачила Віктора у той день. На диво, вона поставилася до цього нормально, назвала сина молодцем, та ще й запитала, чи це проєкт для школи. Але замість того, щоб відповідати чесно, мати просто пробубніла щось про завдання з біології та швидко зникла у під'їзді. Для неї це ж була ганьба, хай там яка реакція у сусідів. Важливий тільки факт того, що вони дізналися. Квіти, якими він так щиро захоплювався, виявилися знищені не тільки зливою, а й байдужістю та соромом матері, котра цінувала чужу думку більше за почуття власної дитини.